Привіт! Час прогнозу для повітряних знаків зодіаку, Терези, Водолій і Близнюки на серпень. Оберете зараз свій варіант, я дістану дві карти і розкладемо, як зазвичай. Обираймо і дивимось, хто обрав тут карту ілюзій. Хтось не впевнений в собі, хтось багато думає про те, що в нього не вдасться. І через це ви можете щось не робити, стояти перед закритими дверима. Дивимось, що вас чекає в серпні в особистому житті. Перебуваєте в якихось рамках, самі себе заганяєте в апатії, ведете, можливо, якесь розгульне життя, не приділяючи уваги якимось нагальним справам. Ви самі себе тримаєте в якихось обмеженнях, хоча у вас є розум для того, щоб з цим всім розібратися і почати рухатися, а ви в страхах, в ілюзіях. Так. Тут, хтось тут відмовляється від активних змін, дій. Через розчарування якраз таки у відносинах із вашим партнером або партнеркою. Треба проходити буде якийсь урок, де ви маєте відпускати минуле і повертатися зовсім іншим боком до свого життя. Тобто цілі, мрії, розкривати те, що вам потрібно, а не сидіти в апатії і думати, як з вами негарно вчинили. Хтось тут буде працювати над тим, щоб якраз таки з цього вийти. Тут вам допоможе конкретне рішення, прийняте розумом, щоб ви закрили вже двері для тієї людини, яка вас розбила. Тут, дивіться, хтось буде приділяти увагу своїй зовнішності, оновлюватися, хтось, можливо, буде до психолога звертатися, але ви усіма силами хочете вже не впускати людину, яка вас образила, у своє життя. А ви тут починаєте новий період.
Що вам очікувати в особистому житті в серпні? Психологічна робота, важко з нею буде, але це допоможе вам оновитися і звільнитися від прив'язаностей, від страхів і від а, залежних відносин, можливо, від спокус, які вас могли добивати. Ви тут йдете, і дуже добре. Ви поки не знаєте куди, але ви будете працювати над тим, щоб звільнитися. Коротше кажучи, серпень у вас буде для роботи над собою. Це завжди добре, тому що найважче це звільнитися від минулого. Так, що вас чекає в роботі, в фінансах у серпні? Повітряні знаки зодіаку. Стримуйте самі себе. У вас є ресурси, у вас є інтуїція, є розум, є все для того, щоб рухатися. Ви можете зависати і думати а, про те, що ви не можете, про те, що у вас немає якихось можливостей, витрачати час на якісь непотрібні речі, можете якось самосаботувати себе. І тут, знаєте, також буде пропрацювання себе, вихід на новий рівень і зі страхів, і по башні це буде кардинальна зміна, знаєте, ніби якесь таке різке усвідомлення, що вже пора рухатися, брати все в свої руки і йти, тому що замість вас ніхто цього не зробить. Ви трошки тягнете резину, це важко, зрозуміло, але ви молодець тут. Що в фінансах, в роботі в серпні? Починаєте будувати якісь плани для того, щоб зрушити. Ви ніби усмиряєте свої емоції і починаєте вже якісь дії. Не можу сказати, що це якісь будуть дуже різкі, але ви вже починаєте бачити якийсь напрям, куди вам рухатися. Угу. Займайтесь пошуком чогось нового, що вам якраз таки принесе фінанси, достаток, якийсь розвиток. Виходите з стабільності, яка у вас трошки вже е, Загрузли ви в ній, скажімо так, і добре, що ви шукаєте, збираєте інформацію і починаєте потихеньку рухатися. Тут може бути якесь цікаве креативне рішення у вас, до вас прийти, тому не втрачайте нагоди. Ви тут можете вже здвинутися з мертвої точки якраз в серпні, якщо не будете зависати всередині себе. Так, і порада для вас на серпень. Що вам порадять? Не сидіти, щось чекати, незрозуміло чого, не вдавати з себе якусь хвору людину. Зрозуміло, що важкий період, але треба потихеньку вже рухатись. Можливо, дуже повільно, але хоч щось, хоч щось почитати, хоч щось дізнатися, якісь оголошення по роботі, можливо, подивитись, в кого як, продивитись якісь пропозиції, які до вас ідуть, свої ідеї перебрати. Тут у вас є людина, яка вам може підказку якусь дати. Можливо, це буду я якраз. <laughs> Так, що вам ще порадять? Виходите, ви вже виросли, але повертаєтеся думками в ці маленькі двері, з яких ви вже виросли. Тут хтось завис трошки в дитячій позиції, можливо, треба вже виходити і трансформуватися, проходити урок, відкривати нові двері і залишати свої страхи поза цими дверима. Навіть якщо ви страхи візьмете з собою, нехай вони собі висять, а ви йдіть потихеньку. А зараз треба від вас чіткість, цілеспрямованість, і ви можете знайти вихід із цього лабіринту. Що вам ще порадять? Що ще? От. На цьому я й завершу. Знайдіть для себе способи, щоб порадіти. Можливо, навіть зі своїми дітьми побавитися, просто розслабитися і зняти з себе якусь напругу. І тоді ви почнете якось потихеньку вже рухатися до чогось нового, до оновлення і почнете радіти життю. Напишете мені, <laughs> що ваші відчуття стосовно розкладу. Дуже дякую вам. Тепер дивимось, хто обрав другу карту. Король мечів, якраз таки повітряна стихія, людина розумна, людина, яка будує плани, можливо, зараз, але ви можете щось випускати і себе стримувати якось. Або ж тут є момент, що іноді повертаєтесь до чогось, що вже вам не потрібно.
Дивимось на серпень, що вас очікує в особистому житті. От, гарний початок. А, все, нема питань. <laughs> Так, зараз подивимось. Тут звільнення від залежностей, в когось від залежних відносин, будь-яких там можуть бути. Про що? В когось звільнення від залежності алкогольної або якихось речовин, можливо, також бути. В кого хтось проходить якісь такі кардинальні уроки, може сипатись все ваше оточення, і ви ніби тут починаєте вже сигналізувати як собі, так і як своєму оточенню, що ви вже не хочете сидіти і очікувати. Незрозуміло чого, ви закриваєте двері старі для того, щоб побачити нові, незважаючи на те, що присутні будуть іще негативні думки, страхи, переживання, якісь докори самому собі. Тому, що тут ще з особистим життям? Починаю... А, це за вами тут підглядає людина, з якою... А, що за людина? Це звідки вона? Так, тут або ж ви від цієї... Ну, так, давайте по варіантам. Хтось закрився на даний момент від цієї людини. Тут була прямо, мені здається, сім'я, якась, можливо, діти. І ця людина за вами спостерігає і проявиться ще з почуттями, з якимись пропозиціями, можливо, відновлення. У когось тут людина за вами спостерігає нова, яку ви притягуєте своєю енергією, добротою, силою, якоюсь такою внутрішнім світлом, хочеться сказати. І тут може все добре розвинутися, якщо ви не будете закриватися від нових якихось знайомств і будете спокійно приймати увагу в свій бік. Так, коротше, в когось буде цікавий серпень. Що ще стосовно особистого життя в серпні у вас? Ну так, дивіться, хтось закривається, але не варто. А, якось тут більше про те, щоб ви не закривалися від людей і продовжували спілкування. Ви люди комунікабельні, тому Нові люди вам принесуть нові можливості, нові емоції. Що вас чекає у роботі, у фінансах у серпні? Щось новеньке, нова робота може бути, нове хобі в когось, хтось може тут працювати руками, але не треба упускати цієї можливості через вашу апатію і через якісь гульки, відволікатися якось від цього. Трошки більше, можливо, уваги приділити якраз таки роботі. Це про що? У вас є якась ідея, але ви відволікаєтесь на якісь фактори, можливо, пов'язані якраз таки з особистим життям, і там вже іде закінчення, ваше відновлення, переродження, і вже ви починаєте бачити якісь нові цілі, нові мрії. Що з фінансами у серпні? Нормально. Ви не знаєте, куди йдете, але ви знаходите виходи із складних ситуацій. І тут будуть зміни, якщо ви не будете тільки підглядати за людьми, спостерігати, як інші роблять це, а й будете вже потихеньку щось робити. Так, і яка для вас порада на серпень? Цінуйте себе, цінуйте свої ресурси, починайте більше в себе вірити і входити з тих рамок, в які ви собі самі себе загнали, бачите, в клітку. Тут двері відкриті, людина сидить, щось страждає зі своїми думками разом і відхиляється якось від своєї трансформації і від якихось благ, які вам можуть зараз траплятися. Ви їх просто можете опускати через ось такий стан. З цього треба виходити. Якщо ви почнете вже рухатись, ви отримаєте якісь подаруночки, пропозиції, щось новеньке, що допоможе вам вийти із минулого і відновити свій ресурсний стан. Тому вам зараз не варто себе підвішувати, боятися, а варто вже працювати і рухатись. У вас все вийде. Дивіться, тут людина, яка задоволена життям. Тому бажаю, щоб так і вийшло у вас. Підписуйтесь, коментуйте, буду вдячна. І нехай все складеться для вас найкращим чином.